тридцять-сорок відсотків. Саме настільки ви можете зменшити витрати на логістику згідно дослідження McKinsey. В цьому відео я хочу поділитися своїм досвідом, як ви можете покращити логістику в залежності від її теперішнього стану. Я виділяю умовно три етапи розвитку логістики: це базова, середня та просунута або технологічна. Сьогодні поговоримо про перший етап – базову логістику. Тож, які мінімальні кроки ми можемо зробити, аби поліпшити ситуацію навіть без впровадження T M S? Щоб щось покращити, треба його вимірювати. І перше, що спадає на думку, це встановлення G P S. Проте мало хто замислюється, наскільки це великий ризик втрати частини водіїв. І що менш ринковою є зарплата водія, то більше водіїв може звільнитись. Інколи це зачіпає більше тридцяти відсотків штату. Наступний базовий крок – це створення зон доставки. Це спрощує планування та контроль. Значно полегшує весь процес адміністрування логістики, бо дозволяє декомпозувати одну велику складну задачу на декілька менших і простіших. Перші кроки можуть здаватися простими, але вони дають основу для подальшої оптимізації всього процесу. А які кроки покращення базової логістики виділяєте ви? Діліться своїми думками в коментарях під відео.